Обведіть в цей час червоними кружечками в своєму календарі ось ці дні. І особливо жирним виділіть двадцять друге травня, тому що в ці дні нам треба встигнути, поки для нас діє аспект щастя з двадцятого по двадцять четверте травня, зробити все від нас залежне, щоб що? Правильно, щоб було нам щастя. Що це за аспект щастя такий? Це астрологічний термін, хто не знав, який описує той час, коли гармонійні енергії Венери та Марса сприяють нашому внутрішньому балансу, емоційній гармонії та творчому натхненню. Більш детально я про це розповіла у минулому відео, а тут не витрачаємо час. Хто не поліниться, подивиться, той молодець. А тут що треба робити вам по кожному з оцих трьох пунктів, які я озвучила. Ось вам перелік справ, які точно, запам'ятайте ще раз, варто встигнути зробити до двадцять четвертого травня, тому що ваше щастя, особливо в цей час, у ваших руках. Тож, розклад дій в ці дні. Якщо ви все пропустили, і вже не двадцяте, і не двадцять перше травня, а ви б не пропустили, якщо б ви були підписані на мій телеграм, то не приймайте все це близько до серця, тому що в ці дні для початку і треба було підготуватися до аспекту щастя, напланувати собі життя мрії, налаштуватися на позитивні зміни. Це, словом, те, що ми з вами робимо зазвичай ось тут. І далі найкорисніший, виходячи з цього день, в цьому аспекті, піковий, найкращий день, двадцять друге травня, коли ми маємо приймати важливі рішення, влаштовувати якісь романтичні зустрічі. Головне – прибирати всі свої негативні енергетичні блоки, які заважають всьому прекрасному надходити в наше життя. І у себе на каналі я робитиму в цей день вівтар для найважливішої речі, яку ви тільки можете для себе зробити – це очистити свій фінансовий канал. І всі, хто вже приєднався, і ті, хто ще встигне до вечора двадцять другого травня долучитися до цього вівтаря, особливо вперше, якщо взяти в ньому участь, ви точно про це не пожалкуєте. А далі завершальні дні двадцять третє — двадцять четверте травня, час для закріплення своїх досягнень та підбиття підсумків на цьому проміжному етапі хоча б. Ви чесно сідаєте і користуєтеся цією чудовою можливістю для того, щоб чесно собі зізнатися для себе, для свого особистісного зростання, що ви зробили останнім часом для того, щоб досягти внутрішньої гармонії та радості у своєму житті. Хоча б такого, хоча б маленької.
Тільки, будь ласка, не кажіть, особливо мені, мамусі в Харкові, що зараз не на часі займатися своїм щастям. Взагалі, як можна бути щасливими? За логікою деяких людей ніколи не на часі займатися тим, щоб покращувати своє життя. А я скажу, що кожен вирішує сам в кожен конкретний момент життя, як йому жити, яким йому бути щасливим чи нещасним. Тому я бажаю, щоб ви, як би не було складно, щоб вам було завжди на часі обирати максимально і створювати максимально щасливе життя з максимально можливих варіантів цього життя в таких умовах, в яких ви перебуваєте зараз, і в тій якості, в якій ви перебуваєте, знаходитесь зараз. Ну а я буду рада бачити виключно тих, хто буде в моєму теплому духовному просторі однодумців, які теж думають так, як я. І тут нас немало, але повинно бути ще більше для щасливіших вас і світу навколо вас.